Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я приїхала на дачу подивитися, що ж коїться з моїми рослинами. Ось такий де сніг гарний. Звичайно, ще зима не закінчилась, але уже можна піти подивитися, що ж сталося з лохиною. Чи гарно вона перезимувала, чи не підсохли гілочки і чи потрібно її обрізати. І перша лохина – це лохина Blue Crop. Ось така вона росте невеличка, росте в невеличкому горщику двадцять літрів, тому її вже пора пересаджувати. Ось я купила торф кислий, кислий торф набагато дешевший, аніж готовий ґрунт для лохин. Для цього кислого торфу ще треба додати і сосновий опад, і кору, і пісок. Ну, в мене це все є. Ось такий маленький кущик, так, є підмерші гілочки на кінцях. А ось і лохина бонус, її також я не обрізала в минулому році. І подивіться, яка загущеність. Гілочки всі попереплітались одна з одною. Подивіться, ось цю гілку треба вже обрізати, мабуть, щоб під нуль, вона вже старенька, мало дає плодів, і вони і мають мілкі ягідки, ці гілочки. Є в них гарний приріст, їх і залишу. Далі йдемо. Це лохина река. Подивіться, який гарний приріст вона дала. Я її присадила в гарну велику яму, дала гарний торф. Все в неї гарно, і тому вона почала дуже швидко рости. Але її також треба вже проріджувати. Бачите, ці гілочки перехрещуються. Вони труться одна об одну і пошкоджують кору. Так, наступна лохина дюк, вона також росте в двадцятилітровому горщечку. Маленький приріст дає, ось вже видно, що на кінцях засохші гілочки. Так, треба їх пообрізати. Ось чорні засохші є гілочки, треба їх всі пообрізати. Плодові бруньки вже я бачу багато, але вона загущена і її треба також обов'язково пересаджувати. Займусь цим пізніше. Ось це нова в мене лохина. Дивіться, який приріст дала. Вона росте вже в ямі, а не в горщику. Також її треба проріджувати. Дивіться, який гарний приріст дала лохина ця. Ось які плодові бруньки гарні. Надіюсь, в цьому році дасть гарний врожай ця лохина. Так.
Так, ось така лохина. Ну, ось цю гілочку, яка біля землі, також треба буде обрізати. І вона підмерзла на кінчику. Ну так, оглядаю кожний кущик. Ця лохина була необережно обламана. І ось залишилась одна маленька гілочка, але вона ще росте. Бачите, вона також росла і підмерзла зимою. Потрібно вносити калій, калійні добрива в серпні для того, щоб ці гілочки одеревеніли і гарно могли перезимувати зиму. А це в мене кущик лохини Еліот.
Це пізньостиглий сорт лохини.
І кожен рік він ось такий патлатий. Я її минул... Тільки цей кущик я обрізала в минулому році, проріджувала. І подивіться, що сталося. Він заростає буквально за один рік, робиться ось таким патлатим. Ну, не знаю, і викинути шкода, і залишати також. Не знаю для чого. Дає пізні ягоди. Ось подивіться, ще залишились ягідки сухенькі, зараз покуштую. Ще в жовтні я збирала з, не, з цього кущика, з цієї лохини ягоди. Так, сухенькі ягодки.
Засохша.
Ось ще одненька. Компот можна варити з них. Так, ще залишились от листочки, треба пообривати. Ну і цей кустик не дуже він мені подобається. Так, це наступна лохина, лохина нова. Другий рік вона в мене росте ось тут. Також дуже гарний врожай. Дає це Blue Gold. Треба проріджувати. Ось, пере, бачите, всередину гілочок багато йде, перехрещуються одна з одною, не будуть заважати, пошкоджувати кору. І треба такі гілочки обрізати. Всі, що знизу, всі, що перехрещуються і йдуть до середини куща, щоб не затіняли друг другу. Так, і ще один маленький. Це я його виростила із маленького, купила в магазині. Він був уже засушений.
І я його виходила.
Ось такий дав приріст в цьому році. Ну, надіюсь, ягідки скуштую. Також підмерзли кінчики, ось такі плодові бруньки. Ну, робота буде. Буде пізніше, можливо, в лютому.
Ще треба підживити її кущики для гарного врожаю. Я підживлюю свою лохину біогумусом. Минулому році давала добриво пролонгованої дії, тобто добриво, яке діє протягом шести місяців, осмокот, і підкислювала весною та восени. Підкислювала колоїдною сіркою. А ще можна підживити сульфат амонієм або спеціальним добривом для лохини, кому як подобається. Ну а в серпні давала калійні добрива, для того, щоб добре визріли молоденькі гілочки лохини. Обрізати, мабуть, буду в кінці лютого, можливо, покажу. Ну і, звичайно, з нетерпінням чекаю весну та літо, щоб покуштувати ці смачні ягідки.